Всім привіт, з вами як завжди Серго. Ну сьогодні ми з вами трошки пограємо такий незвичайний спосіб гру, як GTA 5, за що, я думаю, ви мені лайки поставите. Ну а по-друге, це ми будемо з вами говорити трошки про наш канал, поговоримо про його розвиток, поговоримо про нові, може, інновації, які я хотів би започаткувати на нашому каналі. Ну але перед тим, як це все зробити, я хочу, ну, чесно кажучи, хочу наголосити на те, що в даний час у нас в офіційній групі ВК відбувається голосування стосовно проекту, який буде винесений на стрім. Голосування досить таке важливе, тож всіх я закликаю, всіх небайдужих. В описі під цим відео буде посилання на нашу групу Закарпатського геймера. Якщо хочете, я не заставляю нікого підписуватися на групу, а проте дуже всіх прошу, щоб ви не були байдужими, щоб ви зробили свій вибір, можливо, навіть запропонували свій проект, і якщо він, звісно ж, набере більше позитивних відгуків та лайків, він буде на стрімові. Також, що можу сказати про майбутнє наше таке нову інновацію, як стріми. А стріми будуть виходити частіше, я буду старатися хоча б 2 рази в неділю так їх робити. Це постараюся кожну суботу робити це остаточно, тому що субота це є день вихідний, після буденних таких рутин, всі вдома, всі можуть насолоджуватися стрімом. Ну і для мене це добре, тому що я вже буду знати, що ніде мені не треба спішити. А стосовно розвитку каналу можу сказати ще те, що в цілях нашого розвитку хотів би я започаткувати на нашому каналі різні ігрові жанри. А що це означає? Це означає те, що на нашому каналі, шановні мої, ви самі прекрасно розумієте, переважно ігрові жанри такі як стратегії та симулятори. А це, звісно ж, добре, тому що пріоритетом номер один є і будуть стратегії, тому що це наше покликання, з цього ми починали, і цим ми будемо продовжувати співпрацю, нашу таку творчість в Ютубі. Потім потихеньку будемо вводити ігрові жанри, такі як хорор, тому що справді хорор досить драйвові жанри, шутри, це по-любому будуть шутри. Ну, РПГ, можливо, навіть хороші такі РПГ можуть також з'явитися на нашому каналі. А від вас я дуже чекаю співпраці, від вас я чекаю те, що ви будете знаходити мені справді хороші ігри, які будуть або виноситися на голосування, щоб народ мене підтримав, чи варто, чи ні проходити ту або іншу ігру. Ну, або, якщо вона справді дуже хороша, ми будемо так відразу ж братися за неї. А тепер, якщо говорити про випуск відео, можу сказати, шановні мої, те, що я стабільно стараюся мінімум одне відео в день випущати, тому що вважаю, що це, в моїх силах. А якщо, звісно ж, буде в мене часу, я буду старатися випускати дві, а то й більше відео в день, це вже практикувалося на нашому каналі. Ну, але пріоритетом номер один буде це якість нашого контенту. Якість, друзі мої, це пріоритет номер один, це передусім. Тому я буду старатися в відео показувати вам самі основні такі речі, самі цікаві речі, шановні мої, Ну, стосовно ігор, буду вибирати самі хороші такі моменти в ігрі і показати це вам. Думаю, вам це сподобається, тому що особисто мені не дуже подобається, коли там я бачу якийсь летсплей, де є тупо карта і нічого не відбувається. А я того не хочу робити, я хочу, щоб ви справді бачили, як в нас міняється там, якщо ми граємо з симулятори, стратегії, міняється держава, країна, що ми зробили для того, що відбувалося до того, ну, взагалі ви зрозуміли. А також можу ще сказати, шановні мої, те, що ваша підтримка дуже багато що значить для мене. Я закликаю, я все кожне відео закликаю, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте відео, тому що, знаєте, не настільки це важливо, що там є кількість в мене лайків або ще щось, настільки це важливо, що це мене мотивує. От справді, а ви навіть собі не уявляєте, наскільки тот один лайк і тот комент, якщо ви скажете, що справді вам сподобався відео, іскренне, ну так, чесно, тому що нікого я не заставляю брехати, ви повинні мені казати правду, тому що якщо відео погане, я, звісно ж, враховую це і стараюся шукати свої помилки. Ну, якщо вам відео сподобалося, ну не забувайте ставити лайк, бо це важливо. Це настільки важливо, шановні мої, що ви навіть собі не уявляєте. Чим більше лайків, чим я більше бачу вашу активність, тим мотивація моя зростає, ентузіазм з'являється, з'являються нові ідеї, від яких, ну, залежить доля нашого каналу. Тому що є багато успішних ідей, які я вже втілив на нашому каналі, які справді добре пройшли, а лише завдяки вашій підтримці. Тож не забувайте підтримувати мене. А також, що ще можу сказати? Саме головне я вам вже розказав, а суттєвих таких змін стосовно каналу я не бачу, аби зміняти, тому що кардинально міняти систему ми також не будемо. А час від часу будемо, як я ще раз наголошую, ну, на нашому каналі нову кров пущати, це нові ігрові жанри. Ну і все. Усе таке більше, саме головне, бачите, я вам сказав. Звісно ж, ви можете пропонувати ще доповнювати мої ідеї, спілкуватися зі мною, тому що я буду старатися бути якомога ближчим до вас. Я і так стараюся відписуватися всім, також як і на Ютубі нашому каналі, так і в контактах. Ну, але ще раз наголошую, шановні мої, співпраця – це саме головне, тому що завдяки вам я прогресую, завдяки вам наш канал прогресує і в свою чергу ми справді пущаємо хороший контент. Тож, чесно кажучи, ви навіть і не уявляєте, але це дуже важливо, коли ви пропонуєте свої ідеї, коли ви навіть там мене критикуєте, а критика – це дуже важлива для росту. Все це робіть, тому що так я знаю, що мені робити добре, а що ні. Ну і на цьому, напевно, закінчимо, тому що я вже це забалакався. Як завжди, там по сторінці лайки, підписки, коменти, це все ви самі розумієте, бо це дуже важливо. Напевно, на цьому і закінчимо наш випуск, тому що він такий буде коротенький брифінг, от я вам старався показати на фоні GTA 5. Не знаю, чи сподобалося вам чи ні. В будь-якому випадку можете відписатися мені, тому що справді мені цікаво буде побачити на цю реакцію, як ми проходили GTA 5, отак хаотично, і чи це вам сподобалося на фоні нашого брифінгу.
Ну що, шановні мої, з вами був, як завжди, Закарпатський геймер. До побачення всім та хай вам щастить.